На Дніпропетровщині у СМТ Іларіонове знайшли тіло чотирьохрічного Завара. Про це повідомили у поліції області. Хлопчик зник напередодні 13 листопада. Вночі його шукали поліцейські, кінолог із собакою, волонтери. Тіло хлопчика знайшли у цьому колодязі біля одного з дворів у селі. Зараз місцеві закрили люк бетонною плитою та засипали піском. Хлопчик загубився близько 14-ї години, розповідає його бабуся Оксана. Каже, йшла з магазину разом із онуками і не помітила, як Завар побіг від неї.
Я кинулась, второго нема уже. Туди, сюди, до дороги, до магазина. Своим звоню быстренько, говорю, нема, Забара нема, пропал Забар.
Объездили все.
Все объездили, мы в милицию бегом позвонили. Выехала милиция, море милиции, море всего.
Мы думали, его украли.
Мы думали, что его похитили.
Жінка розповідає, їхня сім'я разом із поліцейськими та кінологами шукали хлопчика майже 20 годин. Оксана каже, не знає, чи була закрита яма, в якій знайшли тіло дитини.
Вот такой вот.
Лючок вот такой, там песок. А он, видно, побежал на песок, а там дырка.
Он как сел,
И він ту дырку. Уже терпения нема, уже ничего нема. Уже мы не знаем, что нам делать и как жить дальше.
нема забара уже нет.
Ну, как жить дальше? Теперь я не знаю, нет смысла уже жить.
Сім'я евакуювалася з Бахмута менш ніж півроку тому. Сусід Ігор розповідає, хлопчик був дружелюбним.
Никаких проблем, ничего не было, я не знаю. Они вроде нормально, так более-не менее. Дитина постоянно здесь бегала, вроде приглянуто, все нормально.
Речниця поліції Дніпропетровщини Ганна Старчевська повідомила, зараз відкрито кримінальне провадження та тривають слідчі дії. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.